Максиме, отже, завершився поєдинок проти одного з лідерів чемпіонату. Мінімальна поразка, напевно, прикро. Чого не вистачило для того, щоб все ж таки поборотися за очки за МСТ?
Мабуть, трошки сил не хватило. Трошки Аместейт – це сильна команда, а наша команда молода, але емоційно, можливо, трошки хлопці в першому таймі набігали, скажімо так. І емоційно це також важко. Ми звикаємо до вищої ліги, і це чемпіон вищої ліги зимового чемпіонату, тому це достойний результат, як ми кажемо.
Ну, от першим таймом, я думаю, можете бути задоволеним. Там вчисту переграли суперника, там і бажання було. І от, можливо, так я рахував, от зараз, можливо, всіх не згадаю, там і Жарко, Бондарів, Поколити відсутні, багато гравців не було, там з різних причин, я так розумію. І от на другий тайм ви вже сказали, сил, вже зарядженості не вистачило, або все ж таки МСТ, як завжди, там другий тайм вмикається і...
І то, це і інше. Перше, це недостатньо наш ігроків. Так, звичайно, якби там були хлопці, яких ви назвали, то це було б освіжило команду. Але Аместейт, віддаємо должне, що вони сильна команда. Ми настраювалися на них, що вони будуть з перших секунд, минут гнати команду вперед. І, ну, ми дали нормальну відсіч, нормальний бій. Дякую команді, дякую Аместейт. Дуже чисто зіграли. Ну, мені сподобалось, наприклад, що не було якоїсь грязної гри. Ну, вони добра команда.
Ну, давайте так, останній короткий підсумок. Команда перший раз, вища ліга, перше коло завершено, 4 бали. Як можна оцінити там за шкалою там 5-10 балів, я не знаю.
Ну, я скажу, ну, від 1 до 10, там, не знаю, 5. Тому що ми не провалили, скажімо, зовсім, але взяли якісь залікові бали. Ми навчаємось, ми приходимо до якогось награвання, до якихось комбінацій. Потрошки, потрошки, якщо подивитись, як ми в перших турах грали і зараз, то це інша гра, інший, скажімо так, не колектив, а інше награвання і тактика. Да.
Ну і останнє, от вже останнє, да, от не дивилися перед цим поєдинком, до речі, команда забила більше, аніж АМС State, більш там у вас третя атака була, це якось доповнює, там, мотивує або впевненості додає гравцям.
Ні, ми приходимо на кожний матч добувати залікові бали, але у нас немає там головне, знаєте, забити як можна більше і пропустити там уже скільки вийде, називається. Ми йдемо за заліковими балами, а вже результативність приходить згодом.
Дякую, дякую. Успіху в наступних матчах.